Дякую, Олешка, за чудовий натхнений спів. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут? Е, щось почути цікаве, натхнене, духовне, дякую ще. Про... <laughs> Е, скажіть, будь ласка, кого зацікавила тема? Підніміть руку. О, о. Аферіст, хто не знає, аферісти з Інстаграму вона називається. Е, як ви думаєте, про що ми будемо говорити сьогодні? Про якого шарлатана-блогера? Дякую. Перед тим, як ми почнемо, хочу пару фактів вам зачитати стосовно взагалі Інстаграму, соціальних е, медіа, да, які є на період двадцять другого року. Так. Кількість українських інтернет-користувачів зросла на три мільйони за останні два роки. Тобто три мільйони нових людей почала користуватися інтернетом. З дві тисячі дев'ятнадцятого року кількість українців в Інстаграм зросла на тридцять два відсотки, а в Фейсбук на десять відсотків. Зараз ним користуються чотирнадцять і шістнадцять мільйонів відповідно. За останній рік е, соціальна мережа TikTok досягла двадцяти відсотків українців. Як вам? двадцять відсотків. Її зростання склало п'ятсот відсотків. п'ятсот. Всі люблять, да? Полистати TikTok, подивитися відосики якісь цікаві. Е, в середньому українці е, в соцмережах проводять приблизно п'ять годин. Приблизно чотири-п'ять годин в середньому. В день. <laughs> В день. Хтось більше, хтось менше. Отже, і в мене, читаючи цю статистику, в мене до вас питання. Я хочу, щоб ви зараз поділились тако по групкам, по чотири людини. І в мене до вас питання. Обсудіть, будь ласка, в групах, які плюси користування соціальними мережами, які мінуси користування соціальними мережами. Плюси і мінуси. Питання, хто із вас ес ем ем-менеджер? Є такі, хто займається ес ем ем? Підніміть руку. Так, вас я не питаю. <laughs> З вами все понятно. Е, окей, хто готовий е, встати, сказати плюси і мінуси соціальних мереж?
Перше — це поширення Євангелії. Я часто... Амінь, да.
Так, є, амінь, да.
<laughs> Я часто там пощу якісь відосики, пости, рекламки севен пі ем, звісно ж. <laughs>
Це ти молодець.
Да. Е, я собі шукаю по вчительству якусь інформацію, якісь, е, якісь матеріали.
Ти в Інстаграмі шукаєш?
Да.
Прикольно.
Вот. І третє, це можна поспілкуватися з людиною, яка знаходиться далі, ніж там витягнуті руки або міста.
Угу.
А мінуса — це дуже затягує, що ти, типу, хочеш віддихнути, трошки посижу, а по факту ти так і не відпочив, а тебе затягнуло на пару годин. Потім ще більше заморений.
Окей. Дякуємо, Олег. Поаплодуйте йому. Друзі, я вибрав сьогодні цю тему не просто так. На мене наштовхнула, цю тему на мене наштовхнула одна людина, яка бореться з залежністю від соцмереж. Тобто, ми знаємо, які є плюси, да? Є плюси того, що, наприклад, рідні, які сьогодні не з вами, да? Дуже часто зараз рідні не з вами, а вони за кордоном, і ви з ними можете спілкуватись. Ви бачите їхнє життя, ви бачите, що з ними все гаразд. Це все, скажімо так, технології. Це платформа, де вас може почути кожен. Ми знаємо, що деякі проблеми, які в світі не висвітлювались, з появою соціальних мереж, вони вилізли назовні. Да? Це аб'юзинг і так далі. Тобто все, що касається проблем, ви знаєте, що десь там пішов якийсь протест, і зразу через соцмережі ми знаємо, чого протест і чого, в чому проблема. Тобто в цьому є плюс. Дуже гарно сказали хлопці, дякую їм, це дійсно євангелізація. Євангелізація через соціальні мережі. Інстаграм, Фейсбук. Дуже багато людей, з якими ми не можемо ось так контактувати е, офлайн, да, вживу, але до яких ми можемо достучатися через соцмережі. Я думаю, що, я не думаю, я впевнений, що сьогодні тут є люди присутні, які прийшли до нас, побачивши десь в соцмережах рекламу севен пі ем. Правда? Так. Супер. Я думав, Олег хоче все сказати, але <laughs> Олег підтвердив мої слова. Е, соцмережі в двадцять третьому році вони дуже допомагають розвиватись бізнесу. Це плюс? Як ви думаєте? Да, це плюс. Ну, дивлячись, якому бізнесу, так. Але дуже там некошерний бізнес, то Інстаграм теж не пропускає. <laughs> Е, але тим самим є багато і мінусів у Інстаграму або у Фейсбуку, у соціальних мереж. Мінуси – це Занижена самооцінка у людей. Правда? Насправді це є дуже великою проблемою, тому що сьогодні от е, я дивлюсь на себе, який я плотненький, листаю Інстаграм, дивлюсь, там такі хлопці накачані, в зал ходять, все туди-сюди. Я думаю, який ж я, ну вже не буду казати <laughs> далі хто, але ну, мені до них далеко. Знайома ситуація? Ні? Супер! <laughs> Олежик просто підкачаний. Е, багато людей дійсно, вони дивляться на картинку, представляють собі людину по одному, життя по одному, дивляться на себе, на своє життя, і у них починається питання. З цього випливає якраз е, занижена самооцінка, депресія і так далі. Ми, якщо ви пам'ятаєте, декілька років назад е, була проблема, що була створена група, я не пам'ятаю, де це, або ВКонтакті, або в Телеграмі, е, і там діти виконували определенні завдання, да? Синій кіт, да? Дякую. Синій кіт, так. Діти виконували якісь завдання, і от одне із завдань там було або піти собі віни, вени порізати, або піти стрибнути з дев'ятого поверху. Е, результат, ви, напевно, всі пам'ятаєте, який, да? Загублене життя молодої людини, яка би могла би жити і жити, і бути корисна іншим. Також ми сталкуємося з тим, що соцмережі, вони е, дають нам ефект ФОМО. Хто пам'ятає, що таке ефект ФОМО? Буквально декілька зустрічей назад Максим Крупський про нього розповідав. Що таке? Аліна? Це коли ти не на своєму місці. Так. Ще? Дякую. Це страх втраченої можливості. Ти дивишся і ти розумієш, що, в принципі, я би міг використати цю можливість, але я її не використав. Знаєте, е, соцмережі, як і об'єднують людей, да, між собою, так вони і роблять нас самотніх. Самотніх, тому що ми зациклюємось на соцмережах, ми листаємо часами Інстаграм, Тікток або ще щось. Хоча в цей час ми могли би зробити щось більш корисне. Ми могли би поспілкуватись з друзями, так? Ми би могли поспілкуватись з рідними.
Звідси випливає дуже багато проблем. Одного разу вчені Пенсильванського університету вони провели деякі дослідження. Вони взяли сто сорок три людини і поділили їх на дві групи. Вони наблюдали за ними три тижні. Три тижні вони дозволяли одній групі людей користуватися соцмережами так, як зазвичай вони ними користуються, без якихось змін. Іншій групі вони дозволили користуватися соцмережами по десять хвилин на кожну соціальну мережу. Тобто в день. десять хвилин Інстаграм, десять хвилин Фейсбук, десять хвилин Твіттер. Твіттер, тому що він дуже популярний в Штатах. Е, як ви думаєте, який був ефект у однієї групи і у іншої? А? Медики? А ну-ка. <laughs> Е, у одних людей була залежність, у них був поганий настрій, вони не висипалися. Ну, як зазвичай. Студенти особливо, ніколи не висипаються. Е, а у других навпаки, дуже позитивний результат. Друга група, яка приділяла по десять хвилин, навпаки, у них настрій покращився, стан загальний покращився, вони були задоволені всім, вони спілкувалися, приділяли багато часу е, своїм друзям, рідним. Е, вони зрозуміли, що, оказується, що є куча можливостей, що в двадцять чотири години ти можеш все встигнути, що хочеш. Я скажу так, в мене був експеримент на мені. Я не можу себе назвати такою людиною, яка дуже там зависає в Інстаграмі по пару годин. Я ще сьогодні готувався, я подивився, е, знаєте, є цей е, час показує, скільки ти витрачаєш в Інстаграмі середній час. Е, ну я так думав, що в мене ну, години чотири, мабуть, точно є за день набіжить. Ні, півтори. Але я вам скажу, це і так багато. Я якось було е, проекспериментував і е, повністю не користувався ні Інстаграмом, ні Тіктоком тиждень. Сказати вам чесно, я взагалі не знаю, що робити. У мене стільки часу з'явилось вільного, я і то поробив, роботу зробив, з тими поспілкувався, там пішов, посуду помив, вдома поприбирав. Сижу, дивлюсь, сім вечора, що ще робити? Пішов, почитав. Почитав, дивлюсь, пів восьмого. <laughs> Е- І я зрозумів, що, в принципі, це реально дуже багато часу ми приділяємо непотрібним речам. Тим речам, які би могли би принести користь. Саморозвиток, спілкування, спілкування з Богом, вдосконалення себе. Ще одна дуже така річ, яка піднімається в питаннях, в проблемних питаннях з соціальними мережами, це, як ви думаєте, що? От ми дивимось на інші картинки, е- і що виникає? М? Дякую. Вірно. Виникає заздріч, заздрощі. У когось більше, у когось менше, але ти дивишся, який там у якогось блогера класний Мерседес, і відчуваєш, що от він красава, підняв стільки бабла, е, сидить на мішках з грошима, у нього все є, а так би хотілося би. Це добре чи це погано? В принципі, ми не бачимо його роботу поза кадром, да? Можливо, ця людина дійсно дуже багато трудилася, добивалася через помилки, трудилася, а ми думаємо, о, клас, у нього так все з'явилося, раз і все є. Але заздрощі – це одне із самого головне. Скажіть, будь ласка, що написано в книзі Вихід, двадцятій главі, сімнадцятий розділ? А? Яка заповідь? Дев'ята? Десята заповідь. Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. Деколи сидячи і дивлячись на це все, ви не замічаєте за собою, як уже десь переходить та грань і ті бажання. Якщо це не так, це слава Богу. Значить, ви вмієте себе контролювати. Які ви знаєте приклади заздрощів із Біблії, а? Назвіть мені парочку. І як вони закінчувались в ітогі? Йосип. Дякую. Йосип і брат, брати його. Чим закінчилось, в принципі, в, в цілому позитивно, але їхні вчинки із-за заздрощів, вони були дуже погані. Вони його віддали в рабство. Слава Богу, що взагалі не вбили, хоча могли. А хто вбив брата свого? Каїн. І за чого? І за заздрощів. І за заздрощів, тому що Господь прийняв жертву Авеля, а його ні.
Давид і Саул. Знайома ситуація. Теж заздрощі. Е, Даниїл і працівники, які працювали на царя. Були заздрощі? Були. Фарисеї і Христос. Як ви думаєте? Заздрили популярності. В них в головах не вкладалося, як це так, Христос, він же ж не живе там по законам, він не законник, а його всі люблять, а їх не сприймають. Як це так? З чого почалась наша історія Всесвіту? Сатана, що він зробив? Він заздрив. Чому він заздрив? У нього ж все було. Чудові одежі, він був там во главі всього. Куча ангелів. Чому він заздрив? Не знаю. Незрозуміло. Він хотів бути на місці Бога. Так і ми сьогодні. Так і сьогодні ми з вами, коли ми віддаємо наш час на те, щоб не спілкуватись з Богом, не десь рости духовно, а віддаємо час іншим непотрібним речам, в даному випадку соціальним мережам. У нас з'являються заздрощі, у нас занижується самооцінка, як я вже казав. І у нас починаються проблеми. Чому я якийсь не такий? Що я, що в мені відбувається? Чим більше ми фокусуємося на собі, тим менше у нас іде сприйняття Бога в нашому житті. Тим менше Бог, е, тим більше Бог від нас віддаляється. Тільки завдяки нам. Далі я запрошую, але не запрошую. <laughs> Е, хочу сказати, що заздрість, заздрість і невдоволення, вона свідчить про те, що наші відносини з Богом, вони дуже на низькому рівні. Що нам потрібно, щоб відновити цей зв'язок? Як ви думаєте? Ну? Спілкування з Богом живе, справжнє спілкування, признання цієї проблеми, яка є в нас, і прохання Господа допомогти мені.
Тому що тільки Господь нам може допомогти в наших проблемах. А спілкуватись ми з Ним як можемо? Через молитву, через читання, да? Писання. Тому що через Писання Він, Господь, нам відповідає. Він нам відповідає і нас вчить. Тому сьогодні, друзі, я хочу сказати вам, що ви творіння Христа. Ви творіння Христа, ви створені якнайкраще по образу і подобі Його. Не дивіться, що хтось там в інтернеті, можливо, краще живе, або е, краще заробляє, або зробив щось там для себе, е, я не знаю, там операції якісь, свої недоліки не показує. Насправді, в соцмережах і багато обману. Я думаю, ви знаєте, да, про це. Це всього лиш картинка. Ми не бачимо, що, що з іншої сторони. Сьогодні Господь, Він хоче, щоб ми витрачали наш час на корисне. Я не кажу про те, щоб ми зараз перестали користуватися соціальними мережами, викинули, вдалились. Ні. Це дуже корисний механізм для того, щоб свідчити іншим про любов Христа. Це дуже корисний, е, е, корисний механізм для того, щоб допомагати іншим. Сьогодні через соцмережі йдуть всі донати, завдяки яким ми рятуємо життя, ми допомагаємо нашим захисникам, ми допомагаємо людям. Інстаграм – це механізм євангелізації інших, тих, до кого ми не можемо достукатись. Сьогодні я призиваю вас подивитись на своє життя. Якщо дійсно є проблема, признайте її, моліться. Господь вам обов'язково допоможе залишити цю залежність. Використовуйте ваш час дуже мудро. Амінь. Давайте ми помолимося. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти у нас є. Ти наш острівець і наш батько, острівець безпеки, де ми можемо ухилитись. Ти наш батько, який, ти, який нас можеш зберегти. Господи, сьогодні існує велика проблема залежності від соціальних мереж, особливо у молодих людей, у молодого покоління. Сьогодні те, що створене для доброго, можливо, спотворене дияволом. Ми просимо Твоєї мудрості в нашому житті. Допоможи нам, Господи, використовувати ті можливості, які у нас сьогодні є, для служіння Тобі, для користі для інших. Господи, просимо Твоєї мудрості в нашому житті, щоб ми розпоряджались нашим часом мудро, корисно. Господи, прошу Тебе за кожного, хто сьогодні зараз тут стоїть. Також молимось про тих, хто зараз потребує Твоєї допомоги і підтримки, моральної, фізичної, Господи, матеріальної. Ти наш Спаситель, Ти чекаєш кожного з нас щодня для особистого спілкування. Допоможи, щоб наше життя з Тобою, воно було міцне, воно було живе, і спілкування наше з Тобою, воно було живе. Дякуємо Тобі, Отче. Амінь.